І продовжуємо. А тепер ми з вами вирішимо ті самі задачі, ті самі три е, задачі, але а, за допомогою е, ті, тих самих умов. Проте будемо використовувати тернарний оператор. А, Ми вже умови з вами вирішували, і зараз спробуємо е, вирішити те саме, але тернарним оператором. Окей. Дивіться, нам дано ціле число. Те ж саме int a дорівнює сім, крапка з комою. А потім, а, наприклад, ми, ми скажемо наступне, що у нас є змінна result, а, котра буде дорівнювати. Наприклад, якщо наша а більше нуля, тоді ми ставимо знак питання, знак питання, і а, ми в дужках пишемо наступне, що а, а плюс плюс. І потім ми з вами можемо поставити ті- тільки на крапку з комою, а двокрапку, і записати в дужках просто значення А. І все. Ось ми вирішили нашу ту саму задачу, але за допомогою тернарного оператора, в котрому а, є обов'язкові моменти. При використанні тернарного оператору наш результат від умови повинен записуватись до якоїсь змінної, і після знаку питання те, що у нас записується, це гілка true, а о, після знаку двокрапки це у нас буде гілка false. І тепер ми виводимо наш результат console write line res і дивимося на наш результат. сім. Е, змінюємо о, так, а, а більше нуля. Так, ось бачимо, що наша, якщо наша А більше нуля, а, ну тоді тут треба плюс один краще зробити, або е, префіксний інкремент. Тоді буде правильно. Ось вісім. А, префіксний і постфікс- і постфіксний інкремент, вони відрізняються один від одного теж тим, що о, наше значення плюс один буде змінюватися е, в залежності від то- того. Е, Якщо ми префіксний с- використовуємо інкремент, він е, у нас збільшить значення змінної одразу в тому ж рядку, а постфіксний інкремент змінить значення змінної з наступного рядка. Е, Змінюємо значення на прото- на від'ємне, і ось ми отримаємо наш певний результат. Тобто тут все просто. А, далі, е, те ж саме число А. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю, в протилежному випадку відняти від нього два. Окей.
Так і зробимо. Просто о, змінюємо наш код. Яким чином? Якщо попередні задачі нам казали, що треба його залишити тим самим, а тепер нам сказано, що е, якщо наше число від'ємне, то відняти від нього два. І все. Запускаємо. Ось мінус дев'ять. <clears throat> Змінюємо наше, наше значення на протилежне і записуємо ось вісім. Все дуже просто. Тобто, наші, е, як в даних випадках набагато легше і набагато доцільніше використовувати саме тернарний оператор. Саме тернарний оператор. Тому що він дозволяє нам записати той самий код, але більш зручно і більш лаконічно. Третя задача. Дано ціле число. Якщо воно є додатнім, то додати до нього одиницю, а якщо від, буде від'ємним, відняти від нього два, а якщо нульовим, то е, замінити його на десять і вивести отриманий результат. А тернарний оператор, ми з вами вже казали, що він е, має три наших е, операнди. Перша – це умова, друга – дія після е, цієї умови, якщо true, і потім у нас відбувається е, ще одна дія, якщо false. Якщо false. Але нам тут треба буде додати ще одну додаткову умову, тобто створити вкладеність наших з вами тернарних операторів. І е, станом на зараз е, вкладений оп- тернарний оператор, він буде дещо більш складний для розуміння, це перше. І друге, е, вкладений тернарний оператор, е, він, е, скажімо так, е, більш складно його читати. Тому, якщо є якісь лаконічні у вас дії, то краще робити таким чином. А якщо вам необхідно вирішити задачу, де є вже якісь додаткові умови, то краще використовувати else if. Бо тернарний оператор є тут додаткові можливості вкладеності, проте дуже важко потім цей код прочитати. Тому дякую за увагу, до наступної зустрічі.